Відповідно до Кодексу джентльменів пункт сім крапка один, джентльмен має гарне почуття гумору, та він має заражати цим вірусом гумору усіх оточуючих джентльменів та леді.
Вітайте на сцені дебют команди К В К сьомий клас.
Ми вирішили грати в К В Н, тому що у нас не було іншого виходу. Тож ми починаємо!
Отже, наша перша мініатюра – випадок на заправці. Дивимось.
Вибачте, я чув, що у вас можна заправитись.
Звісно. Наша наступна мініатюра – прогулянка по парку.
Синку, а як робить кішечка? Мяу. Синку, а як робить корівка? Му. Синку, а як робить собачка? Синку, синку, та ти що, ти в усьому парку так робиш?
А така дівчинка буває в кожнім класі.
Добре, дітки, урок закінчено. Ви можете збиратися і йти.
Е, Катерина Олександрівна, ви домашнє завдання не задали.
Стійте, стійте, що ви робите? Дайте мені це зробити.
А хто рано встає, тому кажуть.
Сядьте, урок ще не закінчено.
А мало хто знає, що у Санта-Клауса
А спонсором нашої команди є їдальня. А спонсором нашої їдальні є гравець нашої команди. Ти знову їсиш?
А така ситуація може відбутися на шкільній дискотеці.
Стій, це моя дівчина, і я буду з нею танцювати. Тож давай розберемося як чоловіки.
А самбо вмієш?
Вмію.
Давай.
Давай. А ви що, думали, ми боротися будемо?
А з винаходом hands-free життя стало легше, комусь розмовляти, комусь писати контрольну, а комусь навіть знайомитися з дівчиною.
Єгор, мені дуже подобається одна дівчина, але я не знаю, як з нею познайомитися.
Та не бійся, чувак, я зараз дам тобі hands-free.
І що мені робити?
Ну, привітайся.
Ну, привіт.
Ну, привіт.
Що далі?
Спитай, що вона читає.
А що ти читаєш?
Му-му.
Вона мичить, як корова.
А ти виглядаєш як бик, то й що?
А ти виглядаєш як бик, то й що?
Та то я не тобі.
Та то я не тобі.
Дятел.
Де?
Він такий дивний, але такий милий.
Що вона каже?
Що я милий.
Спитай її, що вона любить.
А що ти любиш?
Варенички.
Та давай ліпити варенички разом.
Хлопці, а чому ми вирішили виступати саме у цій формі?
Тому що вона гарна.
Тому що вона зручна. Ні, тому що вона еластична.
Хлопці, да ви що? А якщо серйозно, ми вирішили виступати в цій формі, тому що ми спортивні, ми активні і щиро вболіваємо за нашу країну, Україну.
Ми команда одна, спільні цілі у нас, маємо гумор, талант, ми всі супер клас. І сміливо рушаємо в країну пригод. Разом будемо грати, дружно будемо жить і співать, жартувати до вподоби нам всім. І сміливо вперед іти до нових висот. Не бійся жити, світ для того, щоб любити. Сонце, дощ, вітер, небо, зорі, квіти, все для тебе, а ти не бійся жити, сонце, дощ, вітер, небо, зорі, квіти, світ для того, щоб любити тебе.
А насправді ми вирішили грати в ка ве ен, тому що у нас не було іншого виходу, як подарувати вам гарний настрій і долю позитиву на новорічні свята.